Сирени ще не стихли над Тернополем, коли перші кадри зруйнованої багатоповерхівки розлетілися українськими та європейськими соцмережами. У небо здіймалася важка сіра хмара диму, а перелякані очевидці на стрімах розповідали, як уночі ракети розірвали два житлові будинки, залишивши десятки людей під уламками. До світанку українська влада підтвердила страшне – 25 загиблих. Серед них троє дітей, десятки поранених, сотні шокованих. Це був один із найкривавіших ударів по Західній Україні від початку повномасштабного вторгнення. На відео, опублікованому президентом Володимиром Зеленським, одна з багатоповерхівок була буквально вирвана навпіл. Від третього до дев'ятого поверху не залишилося нічого. І саме ці кадри запустили політичний вибух у Росії, де опозиційна журналістка Ksenia Sobchak відкрито та різко кинула виклик одній із найвпливовіших рупорів Кремля – Маргариті Симонян. Собчак вийшла в ефір без попередження, без сценарію, лише з одним запитанням: 25 цивільних мертві, троє дітей, сім'ї поховані під бетоном. І що каже російське телебачення? Нічого. Мовчання, замилювання. Маргарито, скільки ще ти приховуватимеш загибель мирних людей? Її голос тремтів від злості, і мільйони людей за кілька хвилин дивилися цей ефір. Вона звинуватила державні канали у брехні, у навмисному затиранні фактів, у тому, що для російського глядача трагедія в Тернополі подається як удар по військовій інфраструктурі, хоча на екрані кожного смартфона були кадри зруйнованих квартир, плачучих батьків та рятувальників, які витягують дітей із попелу. Симонян відповіла миттєво, істерично, майже з криком у тексті. Вона назвала Собчак істеричною, підживленою Західом, зрадницею, яка працює на ворога. Вона заявила, що удари були точковими та легітимними, а загибель цивільних непідтвердженою. Але цього разу її слова не спрацювали так, як раніше. Коментарі вибухнули запитаннями, яких пропаганда давно боялась. Чому державні ЗМІ навіть не згадують про зруйновані будинки? Чому іноземні журналісти показують правду, а російські – ні? Чому в кадрі дим над церквою в Тернополі, а не знищена зброя НАТО, як каже Симонян?
Собчак відповіла знову. Голосно, жорстко, до болю чесно. Діти – не військова інфраструктура, Маргарито. Ти приховуєш смерть цивільних, ти не журналіст, ти соучасниця. Її слова стали вірусними. Люди в Росії, які зазвичай уникають політики, цього разу зупинялися, дивилися і мовчали, бо втримати правду вже було важко. У мережі з'явилися кадри з місця трагедії: випалені машини, чорні фасади будинків, розбиті квартири, у яких ще стояли дитячі ліжечка. Симонян, відчуваючи, що контроль вислизає, спробувала перехопити ініціативу. Вона провела терміновий нічний ефір, де заявила, що Захід фальсифікує кадри, що Україна перебільшує втрати. Та її голос звучав уже не владно, а нервово. Занадто багато людей бачили надто багато реальних кадрів. І пропагандистські фрази більше не виглядали переконливо. Тим часом у світі почали цитувати Собчак. Європейські видання писали про небезпечний розкол у російській інформаційній машині. Українські коментатори зазначали, що вона озвучила те, що росіянам роками забороняли бачити – реальну ціну цієї війни. У російських офісах та квартирах почалися тихі розмови. Навіть ті, хто не довіряв Собчак, вперше задумалися: якщо удар був по військових об'єктах, то чому вночі під бетонними плитами знаходять дітей? Увечері конфлікт перетворився на повномасштабний інформаційний вибух. Це була не просто сварка між двома медійними фігурами, це був зіткнення двох світів – правди і пропаганди, реальності руйнувань і вигаданих телевізійних сюжетів. Собчак сказала слова, які вже не можна стерти: правду не можна приховувати під уламками. І мільйони людей почули її. У той час, як рятувальники в Тернополі продовжували розбирати завали, а дим над містом піднімався в холодне нічне повітря, одне запитання звучало голосніше за вибухи. Скільки ще трагедій має статися, щоб брехня нарешті перестала працювати?